Привіт, мої любі друзі! Арсенал Евертон два один на користь підопічних Мікеля Артети. Сьогодні поговоримо про цей поєдинок. Перемога Арсенала дуже важлива, але перемога, яка не дала дивідендів, якщо так можна сказати, тому що Сіті все-таки також виграв і став чемпіоном, але Арсеналу браво! Інтрига трималась до останньої секунди. І браво Арсенал! Арсенал вже другий рік поспіль проводить неймовірний сезон. П'ять перемог підряд, неймовірна серія в Арсенала. Арсенал був гіден титула, і Арсенал, на мою думку, заслужив, заслуговував навіть більше, ніж Манчестер Сіті за цей титул, але все-таки Сіті є Сіті. Добре. Як Арсенал вийшов грати? чотири три три. Рая в воротах, Магальянс, Саліба, Томіясу, Уайт, захисники, Томас Парті, Деклан Райс, Мартін Едегар, півзахисники, Кай Хаверц, Леандро Троссар, Габі Мартінеллі у нападі. чотири чотири один один у Евертона, Джерард Пікфорд ворота, Тарковський, Брайтон захисники, Колман, Янг по флангах, Макніл, Онана, Геє, Гарнер півзахисники, Дукуре центральний атакувальний півзахисник та Калверт-Льюін у нападі. До речі, друзі, як бачите, сьогодні не було Букайо Сака. Молодого англійця сьогодні не було. Його, звичайно, ще не вистачало, тому що Арсенал взагалі ніяк не міг скрити Евертон. Плюс Арсенал, напевно, вже знав, що Сіті там виграє Вест Хем там в два м'ячі, там вже в вісімнадцять секунд там в два м'ячі Сіті вів. А ось десь на Арсенал це також, десь також морально давило вже. Нібито каноніри вже тоді змирилися. Ось на сороковій хвилині Гіє забиває шикарним ударом. Робить рахунок нуль один. Але потім Хакіма Томіясу відповідає, там такий момент, там Кудус забив за Вест Хем на сорок другій хвилині, і моментально Томіясу забиває. Тобто Вест Хем там надію подарував, і Арсенал рахунок зрівняв, прям моментально. Ось. Але потім о, Сіті там третій забив, я думаю, це також якось сказалось на Арсенал, тому що ну, вони психологічно вже розуміли, що ну, навряд чи там вже Вест Хем зачепиться, ось. Але Арсенал все-таки забив другий, це зробив Кай Хаверц на вісімдесят дев'ятій хвилині. Кай все-таки заштовхав м'яч в сітку, але, як бачите, це не допомогло. Тут емоції Олександра Зінченка. Ну ось, гол Кай Хаверца зарахував, Мартин Едегор на нього став. Олександр Зінченко та Габі засмучені, вони, до речі, вигравали Сіті трофей Прем'єр-ліги два роки тому. Да, статистика. Тотальна домінація Арсенала. Тотальніша домінація. Подивіться статистику. двадцять, там, шість ударів, п'ять в площину, сімдесят на тридцять володіння, Евертон лише п'ять ударів, два в площину, вісім один кутові, вісімдесят дев'ять відсотків точність паса, тотальна домінація. сімдесят один лише в Евертон. Тотальна домінація Арсенала.
Територіальна домінація. шість гольових нагод, п'ять упущених. У Евертона лише одна гольова нагода, одна упущена. Там стільки виходів було в Арсенала. Але все-таки дотиснуло на останніх хвилинах. Ну, браво, Арсенал, абсолютно заслужена перемога. Два каркаси там було з двадцяти шести ударів, подивіться, п'ять в площину, одинадцять повз ворота, два каркаси, десять ударів блокованих. У Евертона з п'яти ударів два в площину, два повз ворота, один, до речі, каркас, один удар блокований. Далі, по відборах краще був Арсенал, чотири сейви Пікфорда, один лише сейв Рай, п'ять двадцять сім винесів м'яча, вісім п'ять перехоплення. Ну і Евертон, звичайно, більше фолів, вони грали без м'яча, одинадцять фолів, три жовта картки, в Арсенала вісім фолів, чотири жовті картки. Ну, найкращий футболіст цього матчу Кай Хаверц. Знову Кай на рівні. Знову Кай на рівні. Мартін Едегор також молодчинка, дві гольові передачі записав. Все посил. Підводячи підсумок, ну, Арсенал був дуже сильний. Я вважаю, ось Арсенал. Тобто, якщо в минулій кампанії Арсенал десь трішки не вистачило в кінці, то тут на дистанції Арсенал дуже сильно виглядав. Да, була там проблемна серія в кінці грудня, пам'ятаєте, коли підопічні Мікеля Артети два матчі підряд програли, і ось це також е, виграв би хоча б один той поєдинок, і Арсенал би зараз був би чемпіоном. Ось ось ця серія в кінці грудня, коли дві поспіль було поразки, але потім, після Нового року, в неймовірній формі був Арсенал, там поразка тільки була від Астон Вілли, ну від Баварії ще в лізі чемпіонів. А так Арсенал і Сіті там, до речі, то Арсенал та Сіті та в очних зустрічі то переміг. Суперкубок Арсенал взяв, далі. Також Арсенал взяв перемогу на Емірейтс у Сіті один нуль. І в очному матчі на Етіхаді було. Ну, тобто Арсенал та Сіті не програв. нуль нуль зіграли на Етіхаді. Більш того, Сіті не забивав в прем'єр-лізі Арсеналу. Тут Арсенал найкраща оборона в англійській прем'єр-лізі, лише двадцять дев'ять пропущених м'ячів. І одна з найкращих атак, дев'яносто один. Тут Арсенал, ну, сильно виглядав, дуже сильно. Виглядала, виглядали підопічні, підопічні Мікеля Артети по плюс шістдесят два Арсенал та Сіті. Ось. У нас три команди взагалі претендували на титул. Але Ліверпуль також непогано діяв. Ліверпуль десь на початку квітня також була там ось така серія з поразок підряд, яка також дала свої результати. І у нас в кінці кінців просто, знаєте, хотів, щоб саме три команди, знаєте, в кінцівці була така розв'язка, але все-таки ні. Було дві команди, плюс Сіті мав перевагу в два бали.
Ось на Сіті таки не відпускає. Сіті таки не відпускає, і вболівальники Арсеналу сподівалися на Тоттенгем. І Тоттенгем і справді була, по суті, єдиною командою, яка справді могла відібрати очки. І Тоттенхем був дуже близький, щоб відібрати тоді бали. Якщо Тоттенгем би тоді відібрав би бали, я думаю, ну, Арсенал би був би чемпіоном. Ось. Ну добре, що вже про це казати. Всіх вболівальників Арсеналу я хочу привітати з перемогою. Да, ви, напевно, засмучені. Звичайно, що перемога то перемога, титула Прем'єр-ліги немає, але все-таки. Команда супер, Арсенал Мікеля Артети дуже сильний. І наступній кампанії Арсенал буде виглядати іще сильніше, в мене є таке відчуття. Вболівальники Евертона Віталія Миколенка. п'ятнадцята позиція, Евертон дуже багато страждав, вони залишаються в прем'єр-лізі. Арсенал Евертон обрав за сезон. Взагалі сезон був супер. Супер сезон. Класний сезон. Ось. Мені дуже сильно сподобався цей, цей, цей чемпіонат. Найрезультативніший там в історії прем'єр-ліги чемпіонат. Фантастика. Арсенал Евертон два один. Дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал, якщо таке таке бажання. Дякую за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.